Прийшов туди Ісус, то написано, Він побачив те, що інші не бачать. Дух Святий, Він відкриває нам очі.
Амінь.
Для чого? Для того, щоб ми могли комусь допомогти. Щоб ми могли комусь зарадити в чомусь. Показати цей шлях, по якому вони могли вийти зі своїх тупиків і своїх проблем. На якому вони могли б зустріти того, хто їм потрібен у їхньому житті. Цей шлях, він не популярний у цьому світі, тому що він дуже вузький, він тернистий, так написано, він колючий, він невигідний, він ніколи не схваляється людьми, а навпаки. Тому там Бог, тому там чекає на щось більше. Ось чому Господь говорить, ви не бранці більше духовних в'язниць, тому що на ваш шлях, чи на вашому шляху сьогодні я йду, я знаходжусь. Я хочу, щоб ви на цьому шляху також були разом зі мною, щоб ваші очі були відкриті, щоб ваші вуха почали чути, щоб ваші хвороби, вони залишили чи полишили ваше життя, щоб знову життя повернулося і вирувало в вашому серці, в вашій душі. Амінь. Давайте піднімемося на наші ноги. Алілуя. Халилюя. Дух Святий. Я прошу тебе сьогодні закрити свої очі. Я хочу, щоб ви закрили очі. Закрийте очі, не дивіться один на одного. Закрийте очі, заспокойтеся. Починай шукати Бога своїм серцем, своїми думками. Скажи йому всередині, щоб він торкнувся прямо зараз твого серця, твоєї душі. Кіра вас. Говори йому, говори йому зараз прямо те, в чому ти потребуєш. Він знає твою проблему, він знає твою хворобу, твою залежність. Ця жінка 18 років. Вона не знала про це, але вона зустріла Ісуса. І вона більше не жила з тією проблемою.
Jesus. Jesus. Говори Ісусу, говори, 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 говори. Закрий очі, не відкривай. Говори Ісусу. Говори, говори. Кірабасіто лоре бретеле. Ора машіро лоре. Дух Святий, я прошу Тебе, наповни нас. Наповни нас, наповни нас, наповни нас. Продовжуй говорити, говорити Йому. Дух Святий, Ти на цьому місці. Нехай всякий страх, всякий сором, всяка проблема, всякий нечистий дух, дух немочі, дух залежності, Кірабасекетирія, він не буде мати місця в житті людей. Я хочу, щоб моє слово, моя проповідь, вона не просто була в переконливих людських словах мудрості. Я хочу, як написано в Твоєму слові, в явленні духу і сили, щоб кожна віра кожної людини могла бути затверджена не на мудрості людській, а на силі Божій. Я прошу Тебе, Дух Святий, прямо зараз торкнися, торкнися, наповни. Боже, дай нам Духа істини, якого світ не може прийняти, бо він не бачить Його і не знає Його. А ми знаємо Його, бо Він з нами перебуває і на нас, і в нас буде. Боже, я прошу Тебе, леребре сідолурія, кура малара. Боже, відкрий наші серця перед Тобою. Дай нам побачити Тебе. Дай нам бачити Тебе. О, рамашада, нехай Твій Дух почиє на нас. Нехай сила прийде. О, рамада. Всякий дух нечистий, я прямо зараз повеліваю тобі. Залиш багатьох людей на цьому місці. Кірама, сов! Дьявол! Пішов геть в ім'я Ісуса! Леш! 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 Кірама, сов! Лереме, сов! Лов! Я наказую тобі, дух нечистий, ти не маєш права залишатися всередині цих жінок. Пішов геть іменем Ісуса Христа. Я забороняю тобі силою Святого Духа доторкатися, контролювати ту територію.
на якій вони проживають. Дух Святий, прямо зараз рухайся, не тільки тут, а рухайся там, де вони знаходяться, у їхніх будинках, у їхніх квартирах, у їхніх сім'ях. В ім'я Ісуса, нехай Твоя сила, нехай Твоя присутність, нехай Твоє помазання торкнеться, наповни, лешо, нехай приходить свобода. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Сила Твоя, лей, чіра масада, лекра капау, леш, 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 тоу, леш, тоу, ора машата каталара брасаталая, лере мешідо лоре меграя. Дух Святий, я проголошую прямо зараз Твою силу на кожне особисте життя. Я руйную всякий гріх, я руйную всяку залежність, всяку демонічну атмосферу, всяких нечистих духів, які контролюють людей повсюду, куди б вони не пішли, чи де б вони не жили, чи де б вони не знаходились, чи в яку церкву вони не ходили, чи не відвідували. Я прямо зараз забороняю всяким нечистим духам в ім'я Ісуса Христа торкатися цих людей, тому що я проголошую, так як проголошував мій Господь, що Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістити убогим, зціляти розбитих серцем, відкривати в'язниці, щоб сліпі прозрівали, щоб глухі починали чути. Леше тея, щоб приходило літо сприятливе і Господнє у життя кожного з них. Лереме щідо лоре брете лерія. О, Дух Святий, я прошу Тебе, прямо зараз рухайся на цьому місці. Рухайся по цим, Господь, рядам. Боже, торкнися кожної людини, кожної жінки, кожного чоловіка. Леревресідо лоревретеларія, леревресіто лороброкатая. Д'явол пішов геть, тобі немає місця, тобі немає місця в їхніх душах, тобі немає місця в їхніх фізичних тілах. Я забороняю тобі, сатана, контролювати. Я знаю, що ти рухаєшся прямо, і вони відчувають, що ти всередині, там, в області духа, ти бігаєш там, ти торкаєшся, пішов геть, пау, реке, тіто, лорія, леш, леш, Лошо томасіто лорія, лере месідо лоре балалалалалалабо, лекра камасідо лоре балая, лешіто лоре месая, лоу, чіра масанделерія, о, рабашатая, всякий дух блуда, я зв'язую тебе на цьому місці. Всякий дух блуда пішов геть, перелюбу пішов геть, лешо то, рака масідо лоу, лере месідо лоре месетея, лере мешада ле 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 ле, лере бросото ло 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 ло, лере машада, лек. Ора машідо лоре бресая, всяка алкогольна залежність, яка перебуває на цих людях. Я прямо зараз зв'язую цей дух, який прийшов у їх життя через їхніх прадідів, чи дідів, чи батьків. Я зв'язую цей дух алкоголя. Ти не маєш місця, ти не маєш права. Ти більше не можеш контролювати ні жінок, ні чоловіків, які сьогодні в домі Господньому. Я прямо зараз беру над ними владу, над всякими нечистими духами алкоголю, які б рангів вони не були. Кірама, сау! Я повеліваю вам силою Святого Духа. Я повеліваю вам силою Святого Духа. Керебе, сіто, лорія, прибирайтеся геть! Лешетея, ваше місце в пеклі. Прибирайтеся геть туди, звідки ви прийшли. Ваше місце в пеклі. Сатана пішов геть. Лешето! Леребе сіто лоре пекетая. Леребе сіто лорія. Всяка залежність від чаклунства, всяка залежність від шептовства. Іменем Ісуса я зв'язую тебе, дух чаклунства. Іменем Ісуса пішов геть. Леш! Лоребресіто, лоребрете, леребрете, лерія, леремешідо глокрекетая. Я прикликаю силу Святого Духа. Боже, я прошу Тебе, прийди, наповни, Господь, кожну людину. Кожну людину торкайся, кожну жінку, чоловіка, дитину, кожну родину, кожну сім'ю, нехай приходить свобода іменем Ісуса Христа. О, нехай всяке беззаконня, всякі гріхи, всяка залежність, вона буде зруйнована. Ми відкриваємо ці в'язниці. Ми повеліваємо бранцям вийти з них. Боже, Ти звільняв, Ти звільняв і звільняєш, і будеш звільняти. Тому що сила Духа Святого, Твоя присутність, Твоє помазання на цьому місці. Лере брокото, лоре менте лерія, лешіто, лере месіто, лоре менте лерія. О, Боже, контролюй цю атмосферу. Боже, наповнюй дім Твій, наповнюй всю церкву Твоєю присутністю. Я віддаю кожну людину.
в Твої руки Божі. Я дякую Тобі, Господь, за Твоє зцілення. Я дякую за Твоє звільнення. Я дякую за Твоє обновлення і за Твою присутність Святого Духа, яка сьогодні на цьому місці. Слава Тобі! Ти достойний. Ти достойний, Ти великий, Ти Бог, у якого сила і у якого високий дух. Ми любимо, шануємо та віддаємо все в Твої руки в ім'я Ісуса Христа. І весь народ Божий да скаже Амен! Давайте подякуємо Богові. Алілуя! Амен! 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 Ісус звертається і говорить до нас. Він каже, ти носиш ім'я, будь-то ти живий. Будь-то ти живий. Але я знаю діла твої, ти мертвий. Тому зроби щось у своєму житті. Зміни його. Прибіжи до престолу Божої милості. Вклонися йому. Стань на шлях, прикладом якого є Христос. Іди по ньому. І ти отримаєш те, чого ще не бачили твої очі, і не приходило то на серце людині. Амінь.
Амінь.
Не зволікайте час. Він дуже короткий. Ми живемо в останні часи, і ми не знаємо, наскільки швидко може повернутися Христос. Щоб нам не втратити цю готовність, давайте будемо завжди не залишати свого зібрання, як є у деяких, як написано в Біблії, а завжди бути конкретними, стабільними і постійними. Амінь.
Амінь.
Тому нехай Бог благословить з Богом. А, да, це ж я забувся. Давайте відкриємо книгу. Присядьте на 10 хвилин. Давайте закріпимо це служіння жертвою. Жертвою. Знаєте, якось вчора я читав декілька віршів, і сьогодні зранку, і саме про жертовність чомусь Господь мені відкривав ці місця. Про один жертвенник, про інший жертвенник, ще жертвенник. І я побачив, що Господь, Він хоче бачити в нашому житті побудування жертовників, на яких ми могли б приносити свої жертви. Жертва – це те, що вказує, що ти можеш і спроможний платити ціну. Ісус жертвою став за наші гріхи, Він заплатив ціну особистим життям. Щоб це не було важливо, цього не було б у Святому Письмі, це б не мало місця в Біблії, але воно є. Тому давайте відкриємо книгу пророка Агея. Не Гея, а Агея.
Книгу пророка Агея. Так, я зараз також з вами відкрию Агея, да? З третього вірша. З першого, давайте з першого, так буде зрозуміліше. Господь звертається до цілого царя. Він не тільки звертається до церкви, тому що він хоче, щоб у цьому була задіяна, було б стільки проблем, війн, корупції, і не було б таке наше життя жахливе, як воно сьогодні є. У другий рік царя Дарія, у шостий місяць, дивіться, Господь знає кожен час, кожен місяць, кожен рік, знає ім'я царя. У перший день місяця було слово Господнє через Агея пророка, тобто представника Бога, до Зоровавеля, сина Салафіїлового, правителя Юдеї, правителя, до Ісуса, сина Іосодекового, великого ієрея. Що ж він сказав? Так сказав Господь Саваоф. Саваоф – це Бог сили. Нам потрібна сила, щоб перемагати. І він себе тут проявляє як Бог сили. І він говорить, в чому сила. І він сказав, так говорить Господь Саваоф. Народ цей говорить. Господь знає наші балачки. Про що вони? Навіть якщо ти там не тут, а що я тобі? Бог знає твою балачку. Так сказав Господь Саваоф. Народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господь. Мало що там пастор говорить. Ми так думаємо. І тоді було слово Господнє через Агея пророка. Дивіться як. Бог почав говорити через пророка. До кого? До тих, хто займався цими балачками. А вам самим час жити у домах ваших прикрашених. Як вам таке? Читали таке? Знаєте, це вже нас викриває, якось це мене по собі. Тоді, як дім мій у запустінні, а тут я у занепаді. Дім мій у занепаді. Тому нині так говорить Господь Саваоф. Зверніть, наверніть серце ваше на путі ваші.
Дивіться. Каже, будьте уважні. Зараз він вам розтлумачить, чому ви так говорите, чому ви так робите і чому у вас такі сьогодні події відбуваються в вашому житті. І такі стани. Ви сієте багато, а збираєте мало. Їсте, але не уситість. П'єте, але не напиваєтесь. Одягаєтеся, а не зігріваєтеся. Той, хто заробляє бабло, платню, заробляє для чого? Для дірявого гаманця. Давайте свої гаманці так. Він дирявий. Чому у нас дирявий гаманець? А що так важливо, да? А це що в Біблії написано? А ну покажіть вашу Біблію. А там хрест є, бо у штунду вже хреста нема. Боже, який богослов! Да? Добре, давайте з хрестом. Ні, так ще хрест є у нас отак, а там ще може отак, бо це у католиків по-іншому. Понимаєте? Бо для нас католики теж так, знаєш, не церква. О. А ми ж самі правильні, ми ж провансальні. І то, якщо ми МПП, а не ПП, БРБП, УПРБЦ, розумієте? Уявляєте? І вашу долю вирішують не тут, да, прихожани церкви там, а вирішують якісь вообще грішники у Верховній Раді. Чи бути цій церкві, чи не бути. Я не захищаю зараз Московський патріархат. Я просто говорю, що грішники, вони хочуть говорити про церкву. Але є ще й церковні грішники. Є мирські грішники, а є церковні грішники. Вони нічим не відрізняються. Просто ті побудували в себе на території особняка каплічку. Да, як наші можновладці, депутати, вони ж там маєток і ще каплі, і він йде там, ну, красти. І він туди заходить, перехика, Боже, бережи мене. Пішов. Як один циган покаявся, пішов на другий день на огородину красти капусту. Крав, крав, а тут директор колгоспу поймав. На бобіку був. Ні, ну їде. А він каже, Боже мій Ісус, ми з тобою попали. Знаєш, ми з Ісусом попали.
Дивіться. Для дирявого гаманця, кошелька. Так говорить Господь Саваоф, навігніть серце на путі ваші. Зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм. І я буду благоволити до нього. Прославлюся, говорить Господь. Очікуєте багато чого, а виходить мало. І що принесете додому, те я розвію. За що, говорить Господь Саваоф? За мій дім, який у запустінні. Тоді, як ви біжите кожен до свого дому. Знаєте, як Господь речі називає своїми іменами. Це ж про нас. Всі думки Він знає. Тому Він говорить, дивіться, що відбувається. Тому небо закрите для вас. Небо закрилося. І не дає вам роси. І земля не дає своїх плодів. І мало того, я закликав засуху на землю, на гори, на хліб, на виноградний сік, на елей, і на все, що родить земля, і на людину, і на худобу, і на всю ручну працю. Дивіться, капець, що робиться, коли ми не послухняні чи не слухняні Богу, коли ми перестаємо будувати щось Боже. А щоб будувати, треба платити ціну.
Амінь.
Каже, носіть. А що носіть?
Амінь.
Оте носіть. А ми, да, носіть, а воно ж то гроші стоїть. Там, каже, носіть оті дерева. Скільки зараз куб дерева? Куб стоїть. Скільки? Куб, Міша, скільки куб?
Кругляка чи доски?
Ну, того й того.
6 тисяч кругляк, 12 доска.
О, 6 тисяч куб. А Господь не говорить за гроші там, за 10 гривень. Він каже, дерево неси. Виноград неси. Скільки кілограм винограда стоїть? Може, хороший стоїть, да? Да? А сок, а все. Господь каже, ага, ви ж цього не робите, а біжите тільки до свого будинку, до свого дому. Своє тільки будуєте. Для себе живете. Каже, тоді я зроблю так, що вам будете їсти, будете не наїдатися. Будете заробляти, не заробите для дирявого кошелька. Каже, роблю, роблю, вроді би получаю, каже, 30 тисяч, а нічого нема. А нічого. Дирявий кошельок. А у когось там мінімалка 7200, а його плюс-мінус. <laughs> Амінь. Ну давайте візьмемо свої жертви, щоб у нас не було дирявого кошелька. І принесемо свої пожертви, як для цього закликає Слово Боже, особливо пророк Агей. Щоб оцей синдром дирявого кошелька, він у нас закінчився. Щоб ми дійсно мали процвітання, ми мали благословіння. Як написано, виведіть Притчі 10.22. Виведіть оце місце, Притчі 10.22. Щоб благословіння Господнє прийшло в наше життя. Амінь. Дивіться, Притчі 10. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою, що не приносить. Давайте будемо жертвувати. Будь ласка, давайте корзини. Давайте. Жертвуй з вірою. Неважливо, скільки ти жертвуєш. Це твої відносини з Богом. Якою мірою міряєте, такою мірою і Господь відміряє вам.
Амен, амен, амен.
Так написано. Дух Святий, я прошу Тебе, благослови кожну людину.
Амен.
Нехай достаток буде у кожному житті. Нехай всяка убогість, ніщета, вона залишить кожну родину, кожну сім'ю. Нехай буде достатньо і ще залишається для того, щоб служити іншим, Боже. Щоб праведник твій, як написано у твоєму слові, чи праведниця, ніколи не стояла з протягнутою рукою. Щоб благодать і благословення Господнє воно могло забезпечити. І ніяка печаль не могла перебувати на серці його. Я дякую тобі, великий Господь Бог, Отець, Син та Святий Дух. Амінь!